Справжній бренд, стиль та впізнаваність і найбільша у західному регіоні команда професіоналів, які знають майже усе про здорове та доглянуте волосся. Студія колористики Ryazanova color bar пропонує своїм клієнтам широкий спектр послуг від ексклюзивних доглядових процедур, таких як спа на органічному бренді чи лікувальна реконструкція, до найтоповіших світових технік фарбування, вихід з чорного чи перехід у тотальний блонд. Вони здатні виконати будь-який запит клієнта.
Це не про те, щоб змішати дві фарби, це набагато більше. Це будова волосини, це кольоротип людини, це психосоматика, це настрій. Ми працюємо на максимальне збереження якості волосся. Аертач, бразильський блонд, шатуш, хентач. Ми відповідаємо любому запиту наших клієнтів. Нас люблять за якість, впізнаваємість, ексклюзивність, професійність і за нашу командну роботу.
Засновниця студії та школи, колорист із міжнародним досвідом і практикуючий майстер понад 20 років Ірина Рязанова зібрала у своєму просторі найкращих фахівців. Вони постійно розвиваються та відточують майстерність разом зі своєю натхненницею.
Раз на 2 місяці вся команда проходить навчання. Тобто ми не стоїмо на місці. Кожен раз я навчаю свою команду. Я сама їжджу на навчання регулярно і команду свою так само навчаю. Тому кожен в нас вміє, виконує свій обсяг роботи на відповідному рівні.
Не менш ретельно тут підходять і до навчання майбутніх фахівців у світі колористики. Про ефективність авторської методики, яку Ірина Рязанова напрацювала з роками практичного досвіду, свідчать успіхи її учнів. Базові знання, помножені на максимум дієвої практики, дозволяють не лише опанувати завжди актуальну професію з нуля, але й підвищити свою кваліфікацію.
Я можу сміливо і відверто сказати, що наша школа має європейський рівень. По-перше, тому що я як викладач навчалась у світових стилістів. Це перший і найголовніший момент. По-друге, за роки я змогла випрацювати свою авторську методику. Більше 1000 учнів я вже випустила, і мені приємно, що більшість з них, я би навіть сказала, 60% відкрили свою справу.
Невдовзі на Ryazanova color bar чекає масштабне оновлення. Школа колористики запрацює автономно на базі єдиного наразі простору, щоб створити ще більше можливостей для охочих отримати завжди затребувану професію. Тоді як студія переїде на нову локацію з незмінною luxury атмосферою та високим сервісом.